Всім привіт, з вами я Керсмас, і сьогодні ми будемо грати на карті депозит, захват. Я буду грати за інженера. Як бачите, тут обновлення сьогодні було. Тому от такі от, коротше, менюшки, такий прогрес, ну, тут достіження, тепер видні оці, то, що закриті. Ну, таке от ці от штуки видні. Так що, ну, не знаю. Ну, мені інтерфейс більше сподобається. Так що зустрінемося вже в бою. Що тут такого цікавого? Більше немає нічого такого цікавого. Тут друзі є. Все, от про таку клан виглядає. У нас клан на 4 лежить на 267 місці. Просуваємося потрохи. Так що зустрінемося в бою. Я вже тут, а може вам отака менюшка загрузки. Що мож... Блін, кола впала. Сорі, пацани, треба підняти. Це ж. Бо... Ну це ж сердечко богів. Граємо так, як завжди з МП7. Коротше, підсаджуємося. Я ще нічого нового не купляв. От з таким оцим обладунням. Ой-ой-ой-ой-ой, мама рідна. І нас двоє. Як повного, блін. Ну що ж, перший раунд залитий. А хоча наш ашник може затащити. Ну, старання були мізерними. Так. Один проти майже всієї команди. Проти шістьох. Ну, так, ви бачите, в мене є. Так. Це оце от, блін, флешка в мене на 13 днів. Таких в мене 17 штук, а таких 25. Ну, 27, ну я використовував. І давайте. Фобик, як батько так стрибнув. Це ти дурак, чи що я свій? Так, я не знаю, що він мене хоче. Вау. Блін, одного замісив, другий мене замісив. <coughs> Ой, я хоч би медика замісив. Це вже добре. Блін, зараз ресати буде.
Тоже, боже мій. Штурмовий тар. Нічого, ми ще затащимо, не бійтеся. Давай ми підсаджуємося. Ну, дуємо з рахунком, блін. Ну нічого, ми затащимо, думаю, ми ж профі. Так. Я ж не знаю, де вони всі є. Ну, таку міночку поставити. Я просто профі, блін. Все, зарішали. Зараз там от виповз. І дивіться, як зараз, як отак от. Пацан. Блін, ти куди дівся? Так. Вам затащити. Ну. Щось я нікого не бачу. Нема тут ще коди, походу, та? Все, штурм. О, обана. Все. Зараз звідси вилізе, та? Зараз вилізе. Так. Ну, якщо щось таке поставлю. А, ні. Так, зараз. О, взяв. Воно звідси понесе, то? Звідси. Ага, понятно. Так. Понятно, що звідки буде нести. О. Все завалили. Просто і легко. Там що дим кинув. Ой, рагуля. Ну нічого, там ще міна стояла. Просрали міна, шкода. Ну нічого. І гранати теж шкода, ну нічого. Так, граємо з рахунком погано. 3 на 2. Ну, гра вже чуть поперла. Блін, просто батя кидання гранат. Так.
Так, зарішали. І знову. Понятно, вони всі біля защиты. І, блін. З ААшки, блін. Але чудеси, но. Не знаю, то короче, там коди бережи. А не може. В голову не міг цілитися. Ну, крос, крос. Що можу сказати? Нічого, нічого, грають собі, поки що так нормально. О, та біжуть. Боже мій, рагулі зараз. Боже мій, боже. Що їх не бачать? Нічого. Треба їх якось виводити, блін. Вони залізли, блін, в самі вуха в гамно і не можу вже зараз вилізти. Чекайте. Будемо зараз. Тут для безпеки поставимо. І замісили ззаді. Так, полатаємо броньки. Супер. Так, тихо. О. Бачу. Так. А, це. Тай, блін. Бенельки. Так, що тут? Гром. Так, ну, чекай, де він був. Десь, короче. Короче, не понимать. Дивіться, маю. Є я? Нема, є, нема. А, тільки наш медики вже. А медикус був ясно, чи що я не поняв, він був один. 5 на 4. Який рахунок? Що з Бромінга? З Бромінга зарішав. Ну, що можу сказати, молодець. Не хоче тратитись. О, <clears throat> зараз будемо тащити. Коротше, тут підсаджується. Добре, це був минулий раз знімав відео на цій карті самі ж і я її не записав. Та. А то я не люблю сліплялку, я завжди себе сам себе осліпляю.
Так. Про що ми говорили? Ага. Вообще як зарішав, блін. Хотів підсадитися, я бачу. Так само йдемо. Йдемо 3-3, нормально. Пацан закупився антихедами. Я не закуплявся, на що воно мені? Так, ховаємося. Я не знаю, що це було. Це по натрі був чіт. Я тут тим часом один залишився. Рішаю поки що, розрулюю. А я не один. Звідки вони взялись? А, не зарішав, не зарішав, я не зарішав. Це так погано. Ззаді мене. Ха-ха-ха-ха. Боже мій. Та ззаді мед. Що ми... Ну нічого, зараз затащимо. Не значить, що я отуди от ходжу, туди от. Що туди от ходжу, так що. Пробую поміняти чуть-чуть. Тактику. Обана. Шишечку. Та й, блін. Так ви надіюсь, що медики мене рісануть. Так. Ну, блін. Ну, мед. Боже мій, троїх, ото. Так, ну давайте подивимося, хто не зарішає. Я ставлю ставки на містера Дикого. Супер. Ще маємо дві перемоги зробити. І зробимо. Ні, краще все-таки от сюди піти. Більше вважати, так, якщо чесно, тільки більше фартове місячку.
<laughs> Давай ресай, мед. Ну, я граю хоч би в плюс. О, двоїх аж. Боже мій. Як це так? Я не двоїх зразу не з медом зняла. О боже мій. Хоч би в плюс іду, це теж хоч би радує трохи. Ні, то радує, що я на один в плюс іду. Ну, їхня команда там один тільки йде в плюс. Ну, що можна сказати там? Я думаю, що дикий затащить знов. О боже мій, дикий, дикий, дикий. Це. Вот. Ну, нічого, зараз затащим, блін, тако, отако. Хай. Да, я думаю, ми зараз вже затащимо. Я не думаю, а знаю. Всю, а їм гранату, короче, включаю. Оба, ну поставили шишечку. Короче, все, давайте 500. Або ні. Я тако піду про. Не розумію, що це було. Все, затащили. Там ще бачу, ну пацан там отам от винесли. Нічого, зараз ми <clears throat> затащимо. Так, давайте поборемо. Та блін, мій штрих. Так, давай. Підсачуй мене. І зараз там попасу, теж головку поставлю. Що вони тут вилізуть? Ні, розумні. Так. Поставив шишечку. Ото ні, я не то зробив, що хотів. Блін. Все, затащив. Вау! Йоу! 17 на 9. Грав прикольно. Мені сподобалося, як я граю. Так що всім па-па, з вами був я, Карисмаус. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду для вас знімати наші відео. Па-па! Па-па!